Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні дуже смачне, просте печиво на сметані за лічені хвилини. Вибиваю два яйця, додаю сто грам цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю сто грам сметани, перемішую. Додаю триста двадцять грам просіяного борошна, сорок грам крохмалю, сім грам розпушувача і ванілін. Перемішую. І замішую тісто. Тісто злегка липкувате. Викладаю на поверхню присипану борошном, зверху також присипаю. І розкачую товщиною п'ять міліметрів. Формочку вмочую в борошно і вирізаю печиво. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів дванадцять хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Усім смачної і вдалої випічки! До нових зустрічей!